В чому різниця між іконами янтарними у склі і класичними?
Більшість ікон, які ми виготовляємо з бурштину, 95% це ікони не захищені склом. На мою думку і думку більшості, там, де немає скла, більше відкривається от бурштин, його відтінки, його гра на сонячних промінях чи освітленні, яке знаходиться в наших кімнатах. Але є моменти такі, коли ми радимо, щоб це було захищене склом, це храми. Якщо ікону купують для храму, тому що люди преклоняються до ікон. Тут можна подерти лоба, якщо до неї преклонитися об камінь. Скло захищає це все, гарно можна витерти ікону, не дозволяє попадати в бруду, пилі, але для дому я все-таки рекомендував би, щоб вона була відкритою. Але за вашим бажанням, якщо ви хочете, ми можемо виготовляти ікони також закриті склом. Потрібно врахувати те, що тут буде об'ємніша рамка, тому що використовується подвійна рамка, для того, щоб можна було зробити відступ від самої ікони за рахунок камінчиків, які там знаходяться. Ми виготовляємо будь-які розміри православних ікон. Звертайтеся, великий вибір у нас є на сайті. Якщо там щось не знайдете, ми з радістю виготовимо для вас якусь новинку.